І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion, і це моє нове літнє круте відео. І в сьогоднішньому відео я вирішив зробити другу частину незвичних смаколиків. Як ви здогадалися по назві відео, ну і по початку відео, я знову накупив незвичних для себе смаколиків, просто прогулюючись по супермаркету, накупив топ-5, не топ-3, а топ-5 вже смаколиків. І сьогодні я буду кожен з них пробувати та казати свій вердикт, які вони на смак. Ну, коротше, якось так. Тому давайте вже скоріше починати дане відео. З вас, звісно, королівські літні вподобайки, підписочка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на ТГ буде в описі під цим відео. Ну а я не гаю часу і погнав пробувати для вас незвичні смаколики. Пау! І так, пропоную почати чогось більш всього солоного. Ось такий от бранч сендвіч. І він іде першим пунктом. Ось я написав блокнотик. В минулому році, коли я робив першу частину, в мене був графічний планшет, але він вже зламався. І тепер я вирішив скористатися своїм легендарним блокнотиком, який я вже не раз показував на своїх відосах, на своєму каналі. І так, починаємо ми з солоної закуски бранч сендвіч. Ось так він виглядає. Давайте поки приберемо блокнотик, але блокнотик ми не закриваємо, ми будемо ставити оцінки. І так, розпаковка. І так, це у нас таке полухліб, полукрекер, полупечиво якесь з типу сирним смаком. Ось тут небагато цього сиру, і тому давайте зараз спробуємо. Ну, що можу сказати? Непогано хрумтить. Я вже таке печиво десь уже точно пробував. От такий смаконик не пробував. Зі справжнім вершковим сиром він. І тут нам на упаковці показує, що 78% злаків у корпусі, джерело корисних харчових волокон, вітаміни групи Б, мінерали та омега-9. Прикиньте, друзі. І це все пише на упаковках. Ну, на смак він доволі простенький. Нічого незвичного, але прикольно. Прикольно. Просто прикольно. Ставлю йому 7 з 10. Як на мене, непогано. Не 10, звісно, не 10, бо він такий більш полусуховатий такий. Ставлю 7 з 10.
Ось, 7 з 10. І переходимо до наступного смаколику. Наступний смаколик — це Sour Patch Kids. Sour Patch Kids – це таке щось американське більш всього. Якісь желейні цукерки, ось як вони так зараз виглядають. Це якісь желейні цукерки, які мають назву Sour Patch Kids зі фруктовим смаком. Я такі бачив на огляді у Ванзая, на його відосах. Це бачив, зараз трошки подвину камеру. Він пробував найкислючі цукерки, і це, ну, щось маркетологи кажуть, що це такі дуже кислючі цукерки, але зараз ми дізнаємось на смак. Ванзай сказав, що вони не дуже кислі. Але мені стало цікаво, я побачив в супермаркеті і дуже захотів їх купити, тому зараз давайте спробуємо. Ось тут навіть показує, як розпакувати. На упаковці нам показує, що повинні бути якісь такі смішні чоловічки. Ну, давайте зараз подивимося вміст. Ну, не те, що як в упаковці, ну, ось так вони виглядають. Давайте спробуємо червоний. Неплохо. Ну, точніше, непогано. І вони не супер кислючі, як Ванзай казав. Ну, давайте ще чорненький спробуємо. А вони прикольні. Вони мені нагадують якось ці рошеновські желейні цукерки, желейні там черв'ячки, мішки, ведмедики точніше. Ну, мені дійсно подобається, реально смачно. Ось такі от Sour Patch Kids. В упаковці скільки всього грам? А тут щось не пише. А, ні, 80 грам. 80 грам, ну нормально. І оцінка теж буде хороша. Давайте ставлю їм 9 з 10. Вони дійсно прикольні на смак. І ми переходимо до наступних цукерочок, до наступних смаколиків. Третій смаколик у нас в третьому пункті йде Kinder Crispy. Ось так він виглядає. Або так, або так. Ось такий от Kinder Crispy. Це новий кіндер, я такого ще не бачив і не чув про нього ні разу. Ну, Ванзая також я його не бачив на огляд. До речі, скину пару відео Ванзая, особливо де він показував ось ці цукерочки, і де він робив огляд на всі кіндери. Але такого кіндера я у нього точно не бачив. Це якісь новинки. Мені здається, його нещодавно придумали. Kinder Crispy. Ну, Crispy — це в перекладі якийсь хрумкий. Ну, вафельний хрумкий такий. 34 грами в упаковці. Розпаковуємо. Слухайте, виглядає як, ну, непогано. Ось так він. Шоколадка відлилась. Це, от, напевно, такі хрумкі шматочки вафель. Ну що, давайте спробуємо. З горіховим смаком.
Хрумкий, кремовий, ніжний на смак. Прикольно. Але єдиний мінус, що шоколад залишається на руках. Це таке. Ну, але це таке. І хоч тут горіховий смак, але я його так, ну, не сильно відчуваю. Він такий трошки є, ну я не скажу, що прям це дуже жахливо. От серйозно, нормально на смак. Я очікував інакше від нього, серйозно, тому що я горіхові смаколики не полюбляю, я їх просто тупо ненавиджу, от серйозно. Але цей <clears throat> мені дійсно сподобався. Да, він тут трошечки горіховий присмак є, але не такий сильний, як у мене попадалися в інших смаколиках. Тому ставлю йому досить нормальну оцінку. 9,5 балів із 10. 9,5 балів із 10, навіть трошки більше, ніж Sour Patch Kids. Але не 10. Переходимо до четвертого смаколику. В четвертому пункті йде ось такий Bear Biscuit Bar. І ось як він виглядає. Я його просто побачив в супермаркеті, я такого ще, чесно кажучи, не бачив. І мені дуже захотілося його спробувати, тим більше він зі смаком банану. Якось я в 2024 році, коли робив першу частину, пробував пончик з банановим смаком. Він мені дуже сподобався. І давайте його цей спробуємо. Ось такий от у нас батончик. Виглядає як, типа Тімі, типа Барні, ну щось. Вони щось, напевно, зробили схоже на Тімі. Ну, якщо ви знаєте, є такі батончики в вигляді Тімі. Так, приберемо баклот. Ну що, ось такий от. І ще пахне бананом, але трошки хімозний пахне бананом. Пахне як ось ці желейні банани, є такі смаколики. Ну, але добре, давайте вже скоріше його спробуємо. Ось так, як він виглядає всередині. Якийсь джем, якийсь крем. Але хімозний на смак. Ну, їсти можна. Хімоза тут присутня, звісно. Але їсти можна, він смачний. Або мені так здається, або дійсно хімоза є, ну, не знаю. Але мені він найбільше всього зайшов. Ставлю йому 10 з 10. Дійсно, дуже смачний. Я би, напевно, ще такий би дійсно спробував. Дійсно смачний.
Та то може не хімоза, серйозно, що я розказував. Хімоза це в інших смаколиках. То може такий запах, як банана, то може так і повинно бути. Але 10 з 10. Реально топ. І переходимо до останнього смаколику і будемо закінчувати відос. І останнім пункті у нас іде напій Prime. Я вирішив все це запити, бо всі 4 смаколика, які я пробував, були батончики якісь, або якісь крекери, вафлі, ну, коротше, ось такі. І наостанок я вирішив запити ось таким от напоєм Prime. І ті, хто не знає, це такий ізотонік, скажу вам, від Логана Пола. Це він такі напитки виробляє. Це американський напій. До речі, Jelibon Sour Patch Kids – це теж американські цукерки. Ось так він виглядає, доволі таки презентабельно виглядає і цікаво, який він на смак. Ну, це тут на українському склад написаний, а от на упаковці нам показує, що тут написано 140 грам кофеїну, Zero Sugar і веган. Тільки що значить веган, ну я не знаю. Ну це, як Логан Пол каже, це спортивний напій. І давайте тепер нарешті дізнаємося, який на смак. Ну, пахне непогано. І, до речі, спеціально для цього у мене є ось такий крутий стаканчик з ведмедиком і скляною трубочкою. Давайте нальємо сюди трошечки прайму. Ну, знаєте, виглядає непрозоро, такий біленький напій. Виглядає як дійсно якийсь ізотонік. Ну, давайте його спробуємо. Ого! Ого! Оце так. Знаєте, друзі, це дуже таки незвично. Такий присмак фанти тут є, апельсиновий такий. Ну, такий в міру кислий, трошечки солоденький і дуже такий реально смачний. Не сказати, що прям я би його часто купував, бо ну, це я його по акції знайшов, признаюсь чесно, але він дуже такий дорогий. І я в шоці був, коли побачив його у себе в супермаркеті. Ось якось так. Ну, він прикольний. На смак мені дійсно сподобалось, і я йому ставлю теж тверді 10 з 10. Від Логан Пол. Ну, мені реально подобається. Ви не подумайте, що я, типу, для Логана Пола скажу, що мені реально подобається. Він мені дійсно зайшов. Це дійсно, це такий, можна сказати, вибух мозку. Thank you, Логан Пол. Що значить дякую, Логане Поле, за такий незвичний напій. Ну, це не єдиний смак, у мене такий був. У супермаркеті такий смак. Є багато смаків, навіть піца є смак, або KFC, по-моєму. Ну, коротше, багато є смаків цього напою Prime.
І якщо хочете, я знайду про нього інформацію в своїй рубриці "Корисна інформація за ноутбуком". Тим більше вона давненько вже не продовжилась і треба її продовжувати. І ще, поки відос не закінчився, хочу вам таку важливу інформацію для вас сказати. Я думаю, мої старі підписники або глядачі, які дивляться мій канал, прекрасно знають, що у мене в 2023 році вийшов мій перший міні-серіал "Літній український табір". І ось у мене знову з'явилась така можливість познімати, але на цей раз уже не на тому таборі, де я був, а буде все інакше. Буде якісь нові локації, буде якесь нове місце. Коротше, буде круто. І чому я про це вам кажу? Тому що мені дуже сильно хочеться зняти другий сезон літнього табору. А от перший сезон, ну, чесно кажучи, мене не вразило по переглядам, по лайкам, чесно кажучи, це якийсь капець. Трендець капець якийсь, ну серйозно. І тому давайте проголосуємо в коментарях. Ну, як проголосуємо? Якщо під цим відео буде більше, ніж 5 лайків, максимальна кількість вподобайок, як це я кажу, то я знімаю другий сезон літнього табору. І обіцяю, буде... Ну, там, до речі, мені хтось із зауваження казав, що я менше, ніж 5 хвилин робив. Я буду робити більше, ніж 5 хвилин. От як і зараз у мене більше 5 хвилин відео йде, в принципі. І там також буду робити. Ну, от якось так. Тому якщо буде більше, максимальна кількість вподобайок, буде багато вподобайок під цим відео, я зроблю нову частину, ну як нову частину, другий сезон нарешті зніму. І подивимось, скільки буде серій. Ну, повинно бути на 6 серій. То я просто дуже сильно затягнув тоді, і в мене вийшло дійсно 6 серій. В цьому сезоні, ну, такий невеличкий спойлер, думаю, буде багато серій. Але потрібні ваші вподобайки, друзі. От ви під минулими відосами, де я зробив другу частину з книгою про Майнкрафт та про свій новий самокат, який у мене, до речі, там стоїть, ви наставили швидко вподобайки. Тому, якщо ви під цим відео наставите вподобайок, я без проблем почну знімати для вас новий сезон. Якось так. Ну і на цьому все. Відео підійшов до кінця. Ось такі от незвичні смаколики. І мені з цих найбільше сподобались два смаколики. Ось це Prime і якийсь цей банановий Тімі. І він дійсно мені сподобався. Якщо хтось подумав, що я нечесно поставив йому 10. Він мені дійсно сподобався. Якось так. Ну, все. З вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх крутих літніх відосів. І чао!